Доброго ранку щодня промовляємо. Доброго ранку всім вам ми зичимо. Щастя, здоров'я кожної днини, миру і злагоду вашій родині. Привіт, дітлахи! Я з вами вже привіталася і хочу, щоб ви привітались зі мною. Нумо, давайте разом скажете доброго ранку! Молодці! Так, дітки, а тепер уважно послухайте запитання. Хто вдома піклується про вас? Правильно, мамо, тато, бабуся, дідусь, старший братик або сестричка. Добре. Що вони роблять, як вони про вас піклуються? М? Вони роблять все, щоб ви були чистими, зачесаними, охайно вдягненими. Правильно? Так. Але коли ви ходили в дитячий садок і були там майже півдня або цілий день, то хто за вами доглядав? Правильно, або вихователь міг зачесувати та правильно поправляти одяг, або ви самі. А чи завжди ви самі приходили додому чистими та охайними? Давайте згадаємо. Ні, звісно, не завжди, тому що влітку ми бруднимося, коли бігаємо на вулиці, так? Так, і взимку також. Тож ми сьогодні з вами поговоримо про чистоту та догляд власного тіла та здоров'я. Потрапимо з вами в країну чистоти. А поведе нас до неї такий цікавий персонаж із країни чистоти, він там головний, Мойдодир. Ось він у мене, розгляньте уважно. Дивіться. Послухайте його, добре? Що він нам розповість? Я великий Мойдодир, умивальників начальник та мочалок командир. Діти, є бруднулі поміж вас? Дітки, є бруднулі поміж вас? Ага, і тепер питання, а хто ж такі бруднулі? Мойдодир, хто такі бруднулі? А бруднулі, дітки, це ті, хто не стежить за своїм зовнішнім виглядом, хто ходить брудний, незачесаний, неохайний, в порваному одязі та в брудному одязі. Зрозуміли, дітки, хто такі бруднулі? Чи є такі із вас? М? Немає? Це добре, що немає бруднуль. А щоб не бути брудним та охайним, що потрібно робити? Зараз ми з вами розберемось. Да, Мойдодир? Вирушаємо в країну чистоти.
Так. Щоб вирушити в країну чистоти, Мойдодир дав нам завдання договорити дієслово. Тобто я кажу одне і ми змінюємо його форми. Добре? Поїхали. Перше дієслово, яке ми будемо використовувати, це буде купатися. Тобто в країні чистоти обов'язково діти купаються. Давайте слово купатись перетворимо на минулий час. Тобто ми купатися, а в минулому ми купалися. Купатися, купалися. А ще як можна в минулому сказати? Покупалися. Покупалися. Повторили? Молодці. А ще як можна сказати покупалися? Добре так покупалися. Як? Викупалися. Викупалися. Повторили? Добре. Наступне друге дієслово. Називається одягатися. Одягатися. Як ми одягатися в минулому часі назвемо? Одяглися. Одяглися або одягалися. Одягалися. Вивчили? Молодці. Якщо одягалися, одяглися чи одягтися, а тепер переодягтися. Минулий час переодягалися. Переодягалися або переодягнулися. Переодягнулися. Повторили? Молодці. Третє дієслово. Чесатися. Не в плані чесатися, а в плані зачесувати волосся. Зрозуміли? Чесатися. В минулому часі. Зачесалися, зачеслися. Зробили зачіску. Зачесалися, зачеслися, зробили зачіску. А ще як можна сказати синонім до слова зачесалися? Заплелися, заплітатись. Так? Так, запам'ятовуємо уважно всі ці дієслова. Так, і останнє прати. Прати.
Прати одяг. Що ми зробили в минулому часі? Чи що ми робили? Прали. Що ми зробили? Випрали. Ще раз. Що робили? Прали. Що зробили? Випрали. А в майбутньому що нам потрібно зробити зі словом прали? Попрати речі, так? Попрати. Добре, проговорили наші дієслова, вияснили, як ми будемо їх називати в минулому, теперішньому. І давайте пройдемо швиденько по майбутньому. Попрати потрібно в майбутньому. Зачесатись потрібно в майбутньому. Одягнутись в майбутньому. Переодягнутись в майбутньому. Митись, вимитись в майбутньому. Є, є. Тепер ми з вами розглянемо в країні чистоти ситуації, які ми повинні робити кожного дня. Ви, я, ваші мама, тата та інші всі люди на світі. А що саме? Як доглядати за собою в країні чистоти? На рахунок 3 розглядаємо ситуації в країні чистоти. 1, 2, 3. Перше правило від Мойдодира. Мий руки перед їдою, після туалету та прогулянки. І розглянемо, дівчинка миє руки. З чим дівчинка миє руки? Дівчинка миє руки з милом. Як вона миє руки? Змочує ручки, намилює ручки милом та добре змиває всі бактерії та бруд. Помили ручки, сполоснули знову їх водичкою та витерли полотенцем. Далі, щоранку і щовечора приймай душ. Бачимо, що хлопчик приймає душ. Душ або ванну, як вам зручніше. Вимиваємо таким чином своє тіло від всіх-всіх злих бактерій, щоб ми не хворіли і були чистими та охайними. Щодня вмивайся. Дивимось, тут дівчинка мила руки, а хлопчик прийняв душ і вмився, і показує, який він сильний, чистий та здоровий. Далі. Наступне правило. Чисти зуби зранку та перед сном. Бачимо, що хлопчик чистить зуби. Чим він чистить зуби? Зубною пастою та зубною щіткою. А чи є у вас вдома зубна паста та зубна щітка?
Так, наступне правило. Не забувай мити голову, слідкуй за тим, щоб зачіска була красивою та охайною. І дивимося, як дівчинка зачесує своє волосся. Вона його щойно помила і зачесує, бачите? Це перше правильне, ой, не перше, вибачаюсь, це одне з головних правильних рішень для нашого волосся – вимити, висушити та розчесати. Далі, слідкуй за своїми нігтями. Що з нігтями потрібно робити? Правильно, обрізати. І бачите, дівчинка обрізає. Далі, стеж за чистотою одягу та взуття. І дивимося, що в нас зображено, що один хлопчик миє взуття, а інший приводить в гарний стан свою куртку, так? За допомогою спеціальної щітки. Добре. І останнє. Допомагай дорослим підтримувати чистоту. Тобто, як ми будемо допомагати дорослим? Дівчатка допомагають мамі мити посуд, прибирати, а хлопчики також можуть і мити посуд, і прибирати. А ще що? Дівчатка може допомагати мамі готувати, так? Ось такі правила в країні чистоти Мойдодир нам показав. Так? Розгляньте ще раз. Є. Дбай про своє здоров'я та здоров'я людей, що знаходяться біля тебе. Отже, правила в країні чистоти ми розглянули. Я дякую нашому Мойдодиру, що дозволив їх роздивитись. І ще Мойдодир сказав, що головне правило міцного тіла та духу не лише чистота та догляд за собою, а й виконання фізичних вправ для зміцнення здоров'я наших м'язів та кісток. Тому давайте разом з вами виконаємо невеличку кількість фізкультурних вправ, сидячи на місці. Добре? Добре всаджуйтесь, готуйтесь і повторюйте за мною. Щоб ніколи не хворіти, ручка ось так у нас вверх тягнеться. Щоб ніколи не хворіти, треба вправи нам робити.
Ми швиденько повставали, спинки гарно вирівняли. Ще раз. Ми потягнулись, швиденько повставали, спинки гарно вирівняли. Є. На носочки піднялися, ми підніматись не будемо, ми ручки на пояс і потягнемось вверх. І уверх ми потяглися, тянемо нашу спинку, щоб спинка не боліла, коли ми сидимо. І до сонця потяглися. Потяглися нашою голівонькою. Добре. Руки разом опустили вперед наші ручки. І швидесенько присіли. Руки разом опустили і швидесенько присіли. А тепер руки в боки, всі красиво робимо опа. Зробили? У нас працюють ось ці м'язи, верхня частина тулуба. Сьогодні ніжками ми не займаємось. Так як ми з вами сидимо, то потрібно попрацювати трішки з нашим тулубом та спинкою. Так, зробили. І останнє. Назад, вперед, прогнулись добре. Є? Є. Молодці. Трішечки розім'яли, і вже нашому тілу стає краще. Воно зігрівається, починають працювати всі малесенькі клітинки, всі малесенькі наші м'язочки. І наше тіло починає ставати міцним та здоровим. Добре? Добре. Мойдодир, ми твої правила виконали. Все, що ти нам радив, запам'ятали. Сподіваюсь, ви запам'ятали, так? Які правила чистоти та догляду за собою потрібно виконувати? Щодня, щоранку та щовечора. Запам'ятали? Так. Що ж, давайте ще на закріплення пограємо в гру «Закінчи речення». Я починаю речення, даю вам 5 секунд, і ви потім мені відповідаєте, доповнюєте його, добре? Поїхали. Перше речення. Зуби треба чистити чим? Правильно, зуби треба чистити зубною пастою та зубною щіткою. Друге речення. На руках та ногах зрізати що потрібно?
Правильно, нігті. На руках та ногах ми зрізаємо нігті. Далі витирайся тільки. Чим ми витираємось? Рушником. Ніяким іншим одягом ми не витираємось. Ні ковдрою, ні ковтинкою, ні штаньми. Лише сухим рушником. Запам'ятали. І наступне речення. Не користуйся чужою зубною чим? Не користуйся чужою зубною щіткою, тому що це шкідливо. У нас кожного свої бактерії в ротику, і передавати їх одне одному дуже небезпечно, тому що від когось ви отримаєте його шкідливі бактерії, і ваші зубки почнуть хворіти. А перше, що у нас є, це карієс. Тому ніякому разі не користуйтесь зубними щітками інших людей, дітей, братиків та сестричок. Ви маєте лише мати свою щітку і все, не користуватись. І обов'язково 2 рази на місяць змінювати зубну щітку, щоб наші зубки були білосніжними, міцними та здоровими. Запам'ятали? Так. Речення в мене закінчились, думаю, досить. Давайте підведемо підсумок. Хто за нами доглядає, доки ми маленькі? Доглядають мама, тато, бабусь, дідусь, бабуся, <laughs> вибачаюсь, дідусь, братики, сестрички, тітоньки та дяді. Так, і коли ми підростаємо, хто повинен вже за нами доглядати? Ми самі. Ми повинні вчитися берегти свій одяг, не бруднити його, чистити зубки щоранку та ввечері. Що ще? Якщо потрібно попрати, даємо мамі, щоб мама попрала. Даємо, показуємо, а не ховаємо, не викидуємо його в сміття. Зрозуміли? Допомагаємо нашій матусі піклуватись про нас саме таким способом. Запам'ятали? Що таке країна чистоти? Країна чистоти – це там, де панує чистота, свіжість та догляд. І хто нею керує? Мойдодир, бо він любить, щоб все було завжди охайненько та чистенько. Хто такий Мойдодир? Мойдодир – це хазяїн умивальників, так? Пам'ятаєте, кранів і так далі, щіток, мочалок, за допомогою яких ми наводимо чистоту вдома.
Є? Є. На сьогодні ми з вами поговорили про чистоту, про догляд за собою. Сподіваюсь, ви засвоїли та запам'ятали правила, які ми розглядали. Тепер для вас буде домашнє завдання назвати правила чистоти та догляду за собою вдома. Добре? Сподіваюсь, що хоча б 2-3 правила ви мені напишете. А на сьогодні я з вами прощаюсь. Була рада вас бачити. До побачення!